Так, народ, всіх вітаю. Була в мене можливість класно потестити SUZUKI Vitara. Це машина дві тисячі двадцять третього року в максимальній комплектації, гібрид. І, значить, мої враження. Я приємно здивований, може бути SUZUKI Vitara реально заряджена. Панорамний дах, всі асистенти, там, датчики мертвих зон в дзеркалах, ще до того, які дають сигнал, а не тільки світло, так? Е, значить, система спуску з гори, система попередження про зіткнення, система, е, допомоги, е, утримання смуги руху, навіть складання дзеркал, та то не всіх джі ел і ікс п'ять є складання дзеркал, розумієте, це опція в німців. А, адаптивний круїз-контроль, прикольно. Це гібрид, до речі, один чотири турбо. Словом, що мені приємно мене здивувало, та, що можна купити машину, яка зовні досить скромна, але яка буде заряджена, ну просто капець. От це, мені здається, якраз і, е, великі плюси тепер в Вітарі. Плюс вона супер-мега надійна, плюс в неї класний кліренс, е, висока, до речі, досить непогана, м, така енергоємка підвіска. І мені здається, що один з особливих плюсів SUZUKI Vitara, то, що вона взагалі не кидається в очі. Тобто ви берете, сідаєте собі, їдете, і у вас, в принципі, машина по сучасних мірках, е, з всіма асистентами, так? Але вона непомітна в місті для тих, хто не хоче кидатися. Звичайно ж, тут треба доопрацювати шумоізоляцію. Хто хоче собі, може тут доопрацювати матеріали, бо матеріали в деяких місцях дуже слабенькі, але ми розуміємо, та нова машина, там, грубо тридцять тисяч максимальній комплектації на повному приводі гібрид. Так? <laughs> Я би собі додав шумоізоляцію сам, ще би додав електробагажник, і взагалі машина, мені здається, на кожен день по місту клас. По мотору, та, вона не є супер-мега динамічна, народ, але ця машина старається їхати хоча б з нуля до сорока. Знаєте, ці найбільші старти світлофорів, вона старається їхати. Мені здається, що це, що це для Сузукі <laughs> показник, так? А далі нічого ганяти. Такий собі тихохід для міста, мені здається, якось отак.